Дивіться в сьогоднішньому відео. Олександр Роднянський пояснив, чому його колега Микита Михалков став маріонеткою Путіна. Крім цього, що трапилось з Таюне, зовнішній вигляд дружини Олега Винника спантеличив мережу. Також Дмитро Гордон неочікувано засвітився на танцполі і здивував дружбою з Монатіком. І наостанок український блогер злив секрети Потапа про співпрацю з російськими артистами в розпал війни в Україні та назвав розцінки. Це Марс та зірки. Поїхали! Український режисер Олександр Роднянський, який протягом тривалого часу будував кар'єру в РФ, розповів, чому його колега Микита Михалков став маріонеткою диктатора Володимира Путіна. За його словами, кінорежисер завжди підтримував політичну позицію очільника Росії, а сучасний володар імперії лише став правонаступником для нього. Олександр Роднянський згадав в інтерв'ю Deutsche Welle, що Михалков був вірним спершу очільнику СРСР Михайлу Горбачову, потім президенту РФ Борису Єльцину, а тепер Путіну. За словами режисера, він давно став государевою людиною. Ось, власне, це логіка, пояснив Роднянський. Як каже режисер, Михалков зациклений лише на тому, щоб служити державі. А держава така, як Росія величезна, що складається зі 100 народів і величезної кількості територій, більшу частину з яких завоювали давно чи нещодавно, уже питання інше. Вона має утримуватися тільки сильною і єдиною рукою, додав він. Нагадаємо, Микита Михалков не приховує свою підтримку війни в Україні, і ба більше викрадення соціальних цінностей нашого народу. Так він зібрався знімати в Росії фільм про доньку Ярослава Мудрого, королеву Франції Анну Ярославну. Друзі, пишіть в коментарях, як на вашу думку, чи перекраситься Микита Михалков після того, як диктатор Путін покине наш світ. А ми йдемо далі. Український співак Олег Винник, який на початку повномасштабного вторгнення втік із батьківщини за кордон, вийшов на зв'язок у мережі та показав дружину Таюне. 51-річний артист вирішив прорекламувати свої майбутні концерти у Чехії, однак увагу аудиторії привернула його обраниця, зовнішній вигляд якої сильно змінився. Відповідне відео виконавець опублікував на своїй сторінці у TikTok.
Ще мить і мрія збудеться моя, ще мить і знову в Празі я, і щастя вже не обмине мене.
Під дописом з'явилося чимало коментарів, де користувачі мережі зазначали, не одразу впізнали кохану жінку співака. На оприлюдненому запису подружжя стоїть на фоні закладу The Diamond Hall, де 14 та 15 лютого мають відбутися концерти Олега Винника. Пара виконала коротеньку пісню, аби нагадати фанатам про майбутні заходи.
Проте бурхливу реакцію користувачів мережі у більшості випадків викликали не виступи артиста, а зовнішній вигляд Таюне. Протягом останнього часу виконавиця не ділиться контентом на особистих акаунтах, тож підписники Винника помітили, що вона сильно змінилася. Жах, що з Таюне, була ж красунею, грим все робить, а якщо вмити її, ось таке виходить. Нагадаємо, що після початку Великої війни Таюне повністю зникла із інформаційного простору. Співачка не ділилася із шанувальниками жодними фото, допоки восени 2023 року рідкісна світлина артистки не з'явилася в соцмережах голови фан-клубу Олега Винника Валерії Барон. Сумні очі сміхом не сховати, спогади про літо, щаслива мить, День Незалежності України в Берліні. Мала важливі справи і таку приємну і теплу зустріч, підписала допис жінка. Друзі, діліться в коментарях, як вам зовнішній вигляд Таюне. А ми переходимо до наступної новини. Відомий інтерв'юер Дмитро Гордон був помічений на концерті Дмитра Монатіка. Танцпол, який побудували на території паркінгу, зібрав майже увесь шоу-бізнес. У Києві відбувся перший з чотирьох концертів Дмитра Монатіка. Серед зірок і колег Дмитра за сценою побачили на танцполі Олю Полякову, Наталю Могилевську, Джамалу, Володимира Дантеса, Євгена Кошового, Катю Осадчу і багатьох інших. Трохи неочікувано було зустріти серед них і відомого журналіста Дмитра Гордона. Журналісти запитали в нього, чи він насправді є шанувальником творчості Монатіка і яка його улюблена пісня. Ми з Дмитром дружимо вже багато років, але саме на цей концерт мене вмовила піти моя дружина, адже під час війни я майже нікуди не ходжу. Моя улюблена пісня з його репертуару – це «Кружить», відповів Гордон. До речі, Гордон, мабуть, єдина знаменитість, яка прийшла на захід з особистою охороною. Також в Гордона запитали, чи дивився він інтерв'ю Потапа російському журналісту Юрію Дудю, з яким свого часу теж мав спільну ТВ-розмову. Не дивився і не збираюся, мені це зовсім не цікаво, я взагалі мало дивлюся інших інтерв'ю. Ті герої, які в мене викликають інтерес, я їх до себе сам запрошую, а ті, хто не цікаві, то навіщо я буду витрачати на них свій час, сказав Гордон. Сам концерт Дмитра Монатіка надовго запам'ятається його шанувальникам, адже під час нього артист вперше презентував нові треки з четвертого альбому під назвою «Вічно танцююча людина», а також здивував професійними хореографічними соло-постановками разом зі своїми бек-вокалістками. І наостанок, український блогер-пліткар Богдан Безпалов злив кілька секретів репера та продюсера Потапа, який після початку повномасштабної війни виїхав за кордон та будує кар'єру в Європі під новим сценічним ім'ям Славік Балаган. За його словами, 43-річний виконавець неодноразово співпрацював із російськими артистами, за що отримував немалі гонорари. Про це інтернет-діяч розповів на ютуб-каналі Безпалов Медіа. Як зазначив блогер, за роботу з одним із колективів із РФ репер отримав 147 700 доларів.
Я розповідав, що продюсер Потап минулого року був помічений за співпрацею з росіянами і заробляв на них великі гроші. Але я не знав, про які суми йде мова. Мені злили усі кошториси. В Росії є так званий дует Катя і Волга. Пан П з ними працює, вони росіянки. Ну, говоримо про справедливий мир для України, волонтерство, а при цьому беремо гроші в USDT, криптовалюті, щоб не відслідкували платіж. Послуги продюсера їм коштували таких грошей. Промокліпу 15 тисяч доларів, зйомка Reels 5 тисяч доларів, заробітна плата пану П 10 тисяч, створення і знімання двох кліпів у Болгарії 100 тисяч доларів, запис пісні 15 тисяч доларів. Загальна сума, яку отримав пан П, 147 тисяч 700 доларів, розповів блогер. Однак, за словами Богдана Безпалова, на цьому заробіток Потапа не закінчився. Інтернет-діяч додав, що за співпрацю із росіянами на рахунок репера переказали спершу 300 тисяч доларів, а потім за зйомки в Барселоні ще 235 тисяч доларів. Як зазначив блогер, в цю суму не враховувалися гроші, які віддавали артисту особисто. Безпалов також повідомив, що за створення кількох кліпів та фотосесій гурту «Катя і Волга» довелося віддати 221 тисячу 900 доларів. Далі до пана П звертався так званий російський артист Денні. Йому кліп в Португалії обійшовся у 30 тисяч доларів, два кліпи в Болгарії – 100 тисяч, три віжуали – 8 тисяч доларів, фотосесія в Дубаї – 4200. Цей список незчисленний, зазначив Богдан Безпалов. Друзі, пишіть в коментарях, чи здивували вас такі розцінки від Потапа. Дякуємо, що додивилися наше відео до кінця. Ми будемо вам дуже вдячні за лайк та підписку. Якщо вам сподобалось це відео, діліться їм зі своїми друзями. Побачимось з вами в наступних відео.